Можна сісти тут.
Ні, ні, там не треба сідати. Не треба, воно може доїхати.
Тимофій, я тебе ще з поля приберу за такий футбол. Кидай!
Ну що ви хочете?
Та Вітя, ну ти що? Та Вітя, ну що ви робите, а? Вітя, ти що, через дом зіграти не можеш?
Грай, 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 м'яч у полі, грай!
Що з вами?
Сюди.
Петрук!
Вітя, що з вами?
Хлопці, сюди підійшли до мене.
Граєм, граєм, граєм!
Куди ти від свого береш?
Ворота.
Бодя, куди ти від свого береш?
А можна мені таку штуку?
Та зберись!
Воротар беріть!
Пішов. На інший фланг.
Воротар беріть, водіть м'яч!
Зберись!
Дайте м'яч воротарю!
Марк, на інший фланг. Сюди.
Вітя, спиною зупинив пас додому, дай і все.
Макар в напад.
Поставили м'яч на землю, граєм!
Ти на цьому фланзі так граєш.
Граєм!
Направо.
Тут немного єбанат, я так кулі половину хто. Весь. Бо ж ти мав весь, блядь.
А хто ся опитав?
Ні.
Воротар, що ви награли?
А ну давай провіримо.
Ну що ви, пропустили цей м'яч?
А, блядь, ні.
Сюди м'яч давай! А тут чоловік стоїть, я туди дав йому боротьбу!
Бодя, Бодя, від своїх не берем.
Получили цей м'яч!
Ти вони кисали намочили. Ну, бо я намочив всю херню, вона дуже довго пила так херню.
Тьома, ти захисник, Тьома. Ну от грай, ну що ви колінами граєте?
О, как? О, как?
Не штовхаємо!
А що було?
Сюди м'яч!
А що було?
Ще раз! Ще раз кидаємо правильно! Кидаємо! Давай! Добре, от тепер добре. Кажи.
Ну, Вітя. Ну, Вітя, вилазь! Де Тимофій?
Ми граємо.
Да під себе пас! Верзун!
Чи спек? Проти цієї спек.
А тепер дивись, Тимофій.
Отам буде заруба.
Ти ще раз мені так віддаш пас, не дивлячись. Ще раз мені так пас віддай, не дивлячись.
Прошу, жовтенькі, скорше!
Ще раз так віддай!
Добре, молодець.
Ти що?
В руки, Назар, молодець, вибивай. Вибивай, вибивай.
Голову підніми! Та грай від...
Молодець, Глеб, доганяй, доганяй, Глеб.
Все, ми не граємо, да, третю гру?
Давай, Кирил, біжи! В одному темпі рухайся.
Ти не правий захисник, Лисак.
Забирай, коза.
Ліподров кидай. Ну, поки жах просто, просто жах.
Аут кидаємо, аут кидаємо.
Лисак, жах.
Кут кидаємо. Добре.
Кирил, удар!
Ну, Глеб.
Циганськую. Скільки у процентів?
Бери, бери, Козак, бери м'яч. Так, хлопці, сіли тут.
Тебе стоїть гравець, не взяти можеш.
13.
Кидаємо аут, кидаємо аут.
Чого,
Відійшов від поля, Матвій.
Ну, Вітя, ну грай, ну Віть.
Воротар, добре.
До мене сюди підійшов Лисак.
Граємо.
Козак ширше. Лиши, лиши.
Воротар, граємо.
Твоє вибач.
М'яч ставляйте і ногою вибивайте
Вже не.
По м'ячу попади!
або захисник.
Та я йду та наберу.
Козак втомився.
Кепки.
Так, а знімати кого?
Знімай.
Ставте. Граємо. Давай, давай.
Відкриваємось. Дамір, спробуй.
Що Тимофій?
Кирил, треба відкриватись. Кирил. Ви стоїте кудись.
Від себе дай.
Ротик, бери м'ячик, водимо.
Не стоїмо. Добре, добре, Дамір.
Дуже слабо.
Воротар.
Кирил, як почуваєш себе?
Дуже слабо, я повторюю.
Нормально?
Ставте м'яч, ставте. Пробивай.
Пасік, пограйте, пограйте, пасік, зараз. Пас дай, дай Давіду, Давід Ростику. Покатайте м'яч, давай. Ось так.
Ну, бля, Лисак, ну що ти граєш?
Давай.
Пробиваємо кут.
О, це вся сила, що ти їв? Ніч не їв, так?
Молодець.
Ого, щось м'яч тяжкий.
Молодець.
Землю накрий, землю накривай.
Жовті.
Ну не виключайся.
Жовті збоку.
Ну вилетів м'яч, пішов, зіграв ногою, Бодя.
Кидаємо аут.
Оце гол.
Це студена.
Добре, Макар, добре. Давай, давай, встали, Ростик. Пішов, пішов, Марк, вперед.
Козирю, ти сяк знімаш?
Добре. Простріл зроби.
Я собі не вже.
Простріл. Все, доганяй.
Дякую.
Обігруй його. Молодець. Давай. Марк, бери м'яч, аут. Ростик, Макар, вперед пішли до воротаря. Сильно, Марк. Сильно туди, на Ростика пас. Ростик, кепку треба зняти.
Стінку стави.
Давай, сильно. Ні, зараз!
Стінку стави!
Блін. Мілан. М'яч лиши, Козака міняй. Козак! Козак, сідай, Мілан, виходь.
Правіше два кроки! Право два кроки!
Даня, лови! Молодець! Ножкою вибивай.
Привезли, відбивайте тепер. Лівий крок, Бодя.
Кірзу не лишак, я останній раз.
Макар, стій, стій, стій. Хлопці, не заважайте там. Молодець, Давід, пас. Пас вперед. Пішов, пішов, Макар, пішов.
Я ще мій вода ще сте. Я присів, та просто никав чим як він короче, нього не м'ячом.
Молодець, молодці. Ростик, ширше туди йди. Ростик.
Просто кидає за нього не Ти йому ще очі дивишся, сюди.
Макар, забирай м'яч. Забирай, Макар.
Я думаю, що у нього вдарило.
Давай, Марк, бий.
Ники, ники опять.
Яка голова?
Вставай, вставай, грайте, грайте.
Ники опять, ники на воротаря йти.
Яка голова?
Це, типа, м'яч у штангу ся бив, він говорила, знаєш, типа, радується.
Чого ти сидиш?
Ники на воротаря через те.
Що там?
Там така зеленка лишає.
Чого ж
Жорстче, Тьома!
Так ти...
в штангу попав?
Все.
Далі.
Ники зараз ники воротаря.
Тьома, ну жорстче у відборі, жорстче!
То набирай зараз.
Макар, Макар, серединка, серединка,
Держи зонтик, мені надо голову.
Ну, мало хочу.
Ростик там, Давід ближче. Що, сядь туди.
Так і пише.
Ники, ники, спас, ники, спас, спас, спас.
По свої вдарили не можу.
Ники.
Так видиш?
Ники, ники, ники.
Не гау.
Чекай, вже атака не є.
Рома, Рома, замість Кирила, Кирил.
Не
Грай там.
Просто атака буде.
Кирил, давай іди сюди до мене. Іди.
Я ще малого пам'ятаю, він такий смішний.
Рома!
Прийшов.
Виходь.
Тьома, назад сядь! Дом!
Я не стоїть. О как?
Сідай, сідай.
Ники, ники.
Так
О как?
Я не знаю, це смішно.
Ники, ники, о как? О как?
Що ти його в повітрі ловиш все? Так Бодя тебе перебиває, розвернись до м'яч!
О как?
Професор.
Що ти ловиш? Тимофій, це не твій гравець!
Даня, ворота, Даня!
Просто м'яч запер, давай побіг.
Ворота дивись!
Вона секунд м'яч йде, а він скаче, просто руку прижав і побіг далі.
Ростик, ти де граєш?
Тіма, то не ти там повинен грати! Тьома, сядь!
Я тільки не мала.
Куди ти йдеш?
Ростик, ти де граєш? Вибивай!
Реве.
Просто атака була на нього там.
Вибивай!
Ники він реве. Бо його не забити.
Не граєш верху. Зберігай, зберігай, в один дотик.
Це треба ревати.
Да, Бодя, да. Пас
Пішов, Ростик, пас
Ники, ники, ники.
Та швидше!
Макару! Молодець, правильно давав, молодець! Не бери в руку!
Молодець!
Завтра нас пішли йдуть.
Ну.
Молодець, Віть!
О как?
Тимофій, не грай!
Я все, і паспорт пак.
Не грай!
Хочеш? Поїхали. На камеру?
Откуда?
Бо нормально говорити.
Даня, в сторону!
Тут може діти грають.
Стали в стінку!
Хуст буде грати.
Давід! В стінку стали! Туди! Марк! Марк! Сюди! Туди! В іншу сторону!
Кидаємо, кидаємо.
Вітя! Вибігай! Тіма, ти не хочеш забирати м'яч?
Я так забув до воротар.
Ти падаєш.
Матвій, іди сюди.
Чого ти падаєш?
Макар, до мене. Іди в напад.
А я, кстати, видел твій зонт.
Де?
В роздівалці.
Що там за гра сьогодні?
Айна? Яким?
Він там і спить, а теж вийде.
Другим.
Книжку заберу.
А, ми низько довго будемо.
До сім.
Нет.
Що?
Бо у 20:40 ся починає, у 20, у 20:40 ся починає фільна вечеринка.
Тимофій, що падать, розкажи.
Так, а що?
Вона буде 40 минут.
Я домі йду.
<laughs>
А ти там, а то наша. Ти там тебе
Не, там
Ай, тебе да?
А вон ти йдеш.
много треба.
Дай!
Ніхто не хоче йти.
О как? Ти що до?
Наш, наш, бери!
Півтора години.
Макар.
Скільки ще час?
Півтора години.
Ну, давай, давай, прокидайтеся, хлопці!
Це 4:40.
Три моменти було, що тепер?
Ока?
Ще 4 ігри предстоїть.
Тимофій, набігай!
4:40 і то.
Вперед набігай!
А у нас година.
Вперед набігай!
Година 20, тут десь 10 минут.
Вперед рухайся, Матвій!
Година.
Півтора години.
Ну, най буде дві.
Молодець, Марк.
Ну, максимум дві.
Півтора години. Мати ще півтора години.
До м'яча.
Може, зонтика розкладемо, бо щось пече уєбало.
Давід.
Давай.
Або вітер.
А що, я буду держати?
Вперед, Росік, Марк. Марк, та приймай.
Ну добре.
Один.
Симкович, іди.